Тепер нам овочі потрібно вимішати всі гарненько зі спеціями. Запах йде.
Неймовірний. Добре, як будеш мені огірки варити, тоді даш.
А то я кому варю? Собі?
Ні, ті, що ти будеш жарити, смажити
А, ну так, як я буду смажити там яйкові, так. Яйко, борошно.
і коріандр.
І коріандр. О, і сметану тобі дам. З огірків, Юрку, ще можна компот зробити, якщо хочеш на зиму. Можемо насушити. Що, ти ще щось хотів почути?
Не знущайся з людей, бо люди огірків не мають, а ти тут видумуєш. То їх можна жарити?
Огірки? Ти хочеш, я тобі підсмажу в яйці тако. <laughs> Яйце, мука і на сковорідку. Посолила, поперчила, їж як має бути. А що ти думаєш? <laughs> Давай спробуємо. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо знову готувати огірки. Ви скоро, напевно, будете кричати вже від наших огірків. Ну, огірки ростуть і ми готуємо, відповідно. Для приготування огірків мені потрібно морква, цукор. То будуть огірки по-корейськи. Морква, терка, на якою я буду терти моркву дрібненьку по-корейськи, цукор, сіль, гострий перець, чорний перець, олія, соєвий соус. Тут в мене оцет.
А олія?
Олія, я сказала, олія, то просто банка, щоб я не забула. <laughs> Вона мені нагадує, бо я налила і думаю, що я туди налила? <laughs> А так згадала, олія.
Ну йду я тепер огірки зірву.
А головного ми не принесли огірків. Ну, Юрко, давай на город скоренько.
Лесь, де тобі поставити огірки?
От тут твою Юрку поставила, воно ж так багато. 2 кілограми мені треба.
Скільки?
2 кілограми, а ти що мені притащив 50 кілограмів?
Ну то будеш сама їх їла тепер.
30 кілограм?
То не всі, там ще два відра є.
Ну, добре. Зроблю тобі зі всіх огірків корейські. Так. Юрку, без фанатізму.
Я їх зірвав, тому що я буду кропити огірки. Я не можу їх лишити.
Я тебе послала.
А ти роби, що хочеш.
Добре, дякую. Роблю огірки по-корейськи. Огірки готові, помиті. Огірка обрізаємо хвостики і нарізаємо кубиком.
Огірки можуть бути великі і навіть старуваті. Ще один огірочок у мене залишився, доріжемо і будемо продовжувати далі. Так. Тепер тремо моркву. Моркву натираємо на терці по-корейськи. Тоненько так. Такою соломкою.
То щось таке буде як салат, ні?
Ну так. Дуже смачний салат. Що, забув вже про нього? Так, моркву я вже потерла. Тепер мені потрібно потерти часничок. А я часничок не приготувала також. Юрку, чого ти мені нічого не нагадуєш, га?
Зараз піду нарву.
Мені треба 5 зубків часнику.
В ящику.
В ящику не треба, мені ящик нести сюди часнику не треба.
Нарешті один коник виріс у нас.
То вже диня.
То вже диня. Насіннячка зберемо з нього і будемо смажити і їсти. <laughs>
Має бути 5 великих зубків. Якщо великих нема, то можна дати 6. Так, чесночок я стерла. 5 великих, так буде рахувати можна одну велику головку чеснику. По тому рецепту. Стрибає чогось. Чеснокодавкою треба було давити, а я...
Може, моркву по-корейськи зроби?
Ні, наразі у нас будуть огірки по-корейськи.
Що тебе так на ту Корею тягне?
Смачненько, гостренько. Зимою знаєш, як буде добре? Всі віруси від тебе втікати будуть.
Знаю.
Відкрив банку і віруси повтікали.
І літо в банці.
І літо в банці. Тільки з грядки принесли і вже нарубали. <laughs> Насікли.
А що ти будеш робити з тими огірками?
Яким решту?
Так.
Я ще підквашу. Ще щось придумаю, я ще наробила в томатному соусі огірки.
Їх можна жарити?
Огірки. Та хоч я тобі підсмажу в яйці тако. <laughs> Яйце, мука і на сковорідку. Посолила, поперчила. Їж, як має бути. А що ти думаєш? <laughs> Давай спробуємо. З огірків, Юрку, ще можна компот зробити, якщо хочеш на зиму. Можемо насушити. Що, ти ще щось хотів почути?
Не знущайся з людей, бо люди огірків не мають, а ти тут видумуєш.
Нічого я не видумаю, я говорю, як є. Ми можемо спробувати, а вдруг воно добре буде. Може, воно справді буде добре. А як нові рецепти появляються? Так і появляються. Ти думаєш, як взяли, цікаве щось зробили, і вже тут гоп, і рецепт получився. Так, тепер змішуємо всі спеції. Так, у мене є цукор, сіль, перець чорний, гострий перець. Посипаю на огірки зразу, щоб він до них перець, щоб прилип. Так. Додаю олію. Висипаємо сіль з цукром разом. Даю 2 столових ложки соєвого соусу. Додаю оцет. Перемішую чесничок з морквою і висипаю моркву сюди всю.
Тепер нам овочі потрібно вимішати всі гарненько зі спеціями. Перемішати, щоб розійшовся цукор, сіль, щоб кожна частина огірочка була в спеції. Запах йде.
Неймовірний. Я би ще до того дав коріандр.
В тому рецепті він не йде.
Добре, як будеш мені огірки варити, тоді даш. Ні, ті, що ти будеш жарити.
Собі. А, ну так, як я буду смажити там яйкові, так.
Смажити.
Яйко, борошно.
І коріандр.
І коріандр. О, і сметану тобі дам. А що, треба спробувати, а може якраз вийде якраз нормальний рецепт.
І ще корінь імбиру не помішало би.
Ну, огірочки тих. Так. Я перемішала.
Корейцям видніше, що робити.
Тепер я залишу на 2 години, щоб огірки, морква пустили сік. Гарненько. Так, притрамбую і чекати будемо, поки овочі не пустять сік. Пройшло вже півгодини, овочі пустили сік. Ось стільки соку в мене.
Але він, напевно, смачний.
Так, дуже смачний. Викладаємо в баночки огірки. Баночки я простерилізувала в мікрохвильовій печі і так само закип'ятила кришки. Кришки в мене кип'ячені. В воді стоять. Приготувала воду, в якій я буду стерилізувати огірки в банках. Накладаю в баночки. Так, щоб не брудилася мені банка, я собі візьму. Накладаємо щільно.
Але так треба вибирати, щоб було і трошки того, трошки того, ні?
Ну так, щоб морква попадала, огірки попадали, все, щоб було. Щоб було красиво.
Розкладаємо, втрамбовуємо і зверху додаємо сік. Так, щоб...
Ти вже дійшла до верху, вже більше не даєш, тільки тепер доливаєш сік.
Так, тепер доливаю сік, щоб овочі всі покрилися соком.
То можеш ту забрати вже лійку.
Зараз, щоб я не захляпала. О,
Ти будеш бачити верх дає.
мені більше і не треба. Так, дай переставлю на іншу. Готую наступну баночку.
Ти так всю моркву видаш в одну баночку.
Там дуже багато моркви. Бачиш, скільки там є?
А тут мало.
Подивись.
А ні, є трошки.
Дуже багато є.
Ох ти, скільки моркви.
Сама морква. Втрамбовуємо.
Але ж то буде закусочка. Чи ні?
То буде салат
До картопельки.
до картоплі. Що, картоплю треба закусувати чи що?
То я щось так сказав, не подумавши.
Юрко, Юрко, Юрко. Так, тепер додаю сік. Доливаю доверху.
А солі не давала сюди? Давалась, так? А, то воно вже той сік готовий є.
Давала сіль, ну як цукор, сіль. Так, він вже заправлений.
Цікаво попробувати його.
Спробувати можна. Його вже можна їсти, він смачний цей салат.
6 баночок вийшло.
Так, 6 баночок я розложила рівномірно всюди, розклала овочі. І так само овочі мають покриті бути соком. Якщо притискаєте, сік є аж доверху. О. Так само тут, так само тут. Все. Баночки готові. Накриваємо кришками і ставимо воду на дно каструлі. Кладемо рушничок і ставлю воду.
Трошечки водички надберу. Тоді долью на всякий випадок. Це чуть-чуть забагато.
То скільки тої води має бути?
Води має бути по плечики баночки. Не повністю накрита має бути банка. Тому що ми не закручуємо банки. І включаємо газ. Будемо варити від початку закипання води 10 хвилин. Вода закипить, тоді відраховуємо 10 хвилин. Чекаємо. Пройшло 10 хвилин, вже салат зварився. І буду витягувати баночки з каструлі. І перевертаю догори ногами. Сік жовтенький.
Чи дощ пішов?
Угу.
То капець, все змиє.
Ще дві баночки в мене доварюються, бо я пізніше поставила. А ці вже готові. Ось таке, друзі, у нас вийшло відео. Якщо вам сподобалося, як я готувала, а Юрко допомагав, поставте нам вподобайку. Хто не підписався ще, підпишіться на наш канал. Дякую за перегляд.